Понад вісім десятків кіз повертаються із випасу до свого нового місця проживання. На цій фермі у селі Дідичі, що на Волині, кози та цапи проживають з вересня. Стадо, яке налічує 150 голів, фермер із Донеччини Сергій Свириденко вивіз сюди, щоб врятувати від російських обстрілів.
Ну, в принципі, знайшов по лагідній ціні, це там 120 чи 130 тисяч, я вже не точно не скажу. Обійшовся скотовоз, плюс я до своїх «Жигулей» прицепив прицеп, туди ще поклав частину обладнання, трактор загнали в скотовоз.
Сергій Свириденко каже, місцевий фермер запропонував йому для оренди ось це приміщення.
Я їздив по Україні, по деяких областях дивився, але загалом я бачив напівзруйновані сараї для тварин, я не бачив місця, де можна було б розпочати виробництво. А тут пан Іван, він сам мене знайшов, мабуть, ну, дивився там репортаж якийсь, ось зателефонував, запропонував свою ферму.
На новому місці фермер нині робить підвід води, встановлює годівниці для тварин та планує облаштувати залу для доїння кіз.
Отам буде у нас доїльна зала, отут будуть жити дойні кози. А що тимчасово вони живуть там, в тому сараї були. Приїхали, сразу заселили.
У господарстві Сергія Свириденка є і карликові кози. Ось це карликовий цап Арчі, який, каже фермер, головний у цьому стаді. А це племінний цап Тор. Він лідер у великому стаді кіз. Допомагає доглядати за козами п'ятирічна собака Аделіна, яка також виїхала на Волинь із Донеччини. У сусідньому селі Горянівка Сергій Свириденко планує запустити виробництво. Частину обладнання він привіз із Донеччини, частину орендує. Вже готова до запуску сироварня, встановлено холодильне обладнання для дозрівання сирів.
Ставимо полиці. Ось. Ну, для визрівання нам треба плюс 12. От, так що нам якби вистачає для цього.
На цих полицях дозрівають сири, виготовлені ще на Донеччині. Тут продукція готова для продажу, яка налічує 5 видів твердих сирів. А у цьому приміщенні Сергій Свириденко планує виготовляти ковбаси та м'ясну продукцію.
Тут я маю на відстані 40 кілометрів в одну сторону, 40 кілометрів в другу, два красивих обласних центри, це Рівне і Луцьк, плюс города Дубно, недалеко Ковель. Так що тут реалізація саме на місці буде набагато краще.
Сергій Свириденко народився та виріс на Донеччині. У 2015-16 роках боронив Україну від російських загарбників. До повномасштабного російського вторгнення жив у Костянтинівці. У сусідньому селі Іванопілля створив екоферму.
Бізнес соціальний, без людей він працювати ніяк не може. От, я б сам би там вижив, але за мною кози, за мною працівники, розумієте, це все треба, щоб працювало.
Сергій каже, наразі є велика потреба у кормах для евакуйованих тварин, щоб ті змогли перезимувати. А вже за кілька днів фермер планує запускати виробництво. Вікторія Алексієва, новини на Суспільному, Донбас.